Всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Продовжую далі тестувати розвідку боєм. Потрапив я на карту Застава. Як по опису, тут туман написано. Так, ну, я на Е-50 обрав, тому що на ньому можна боротися у притул. На моєму улюбленці Леопарді це вкрай складно, тому що як я грав у цьому туманах та пожарах та зливах, там, як зазвичай, ух ти, а воно через туман видно. Я такого не знав. Я думав, що через оце поле не просвічується. Ага, так, про що я? Що в упорі доволі таки складно боротися на леопарді. Вон воно що. Ви бачите, що якщо ти заїжджаєш у це коло, то тебе там не видно. А через цей туман видно. Відображається цей контур танка. Доволі таки незвична оця штукенція. Твориться якийсь хаос. Союзники та вороги їздять незрозуміло куди. Прочитати дуже складно супротивника. Угу, червоні там. СПТК десь тут стоїть. А ось він де заховався. На тобі у макітру. Насували йому повні штани. Так, ну, дивлюся далі, де противник ховається. Бачите, чарфутюра я не бачу у цьому тумані.
Ну, це трохи міняє геймплей. О, чарфутюр. Щось Паттон від мене хоче. Угу, через це коло видно, що далі робиться. А якщо заїхати у туман, то буде видно, що в тумані як просвічується. Так, на тобі. Черфутюр побіг туди в замок. Так, ну що, треба атакувати далі. Я бачу, що важкі танки вже прорашили в ту сторону. Ну, як завжди, оцей бумажний танк воно не пробиває. А ну, хочеш пілюльку від грипу? Е-50, це такий ніби кацик. Ну, у нього така проблема, що він великий. А так, доволі таки прикольний танчик. Ага, цей нергал катається. Через туман видно, а заїхав в туман, зразу перестав відображатися. 54 поскакав. Зараз буду розважатися з 54-кою. Його не видно там. Ха. Прикольна така штука доволі. Цей таракан ти де? Таракан, тараканіще. Так, добре. На тобі. У ногу. Тю. Ніби цілив куди треба, та щось не влучив. Ну да ладно, це перемога.
Тест такий не зовсім тест з'явився. Та ладно. Угу. Харька вже вбили. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Та переходимо до післябойової статистики.